Друзі, всім привіт! І знову я в себе на городі. Приїхав збирати врожай. Викопали моркву, бурячки, вирвали качанчики кукурудзи на зиму для кроликів. Та перчик, помідори, гарбузи вибрали, щоб посмажити насіння, ну, для себе чисто. Ну, в принципі, дині, кавуни це таке вже, бо вже ви це вже бачили на минулих моїх відео, а можливо не бачили, бо я хочу поговорити з вами на одну дуже болючу тему для мене. Так як дуже багато я останніх відео виставив, і на них дуже мало переглядів. І це для мене дуже-дуже-дуже тяжко, так як я дуже багато трачу часу на це, максимально стараюсь зняти, показати вам про кавунчики, про дині, про деякі овочі. Ну, реально стараюся. Не так, ну, дехто подумає, та що там стати зняти. Ну, друзі, це не так легко, як здається, тому що я ось, наприклад, цей кадр знімаю вже п'ятий раз, того що то зум, то колір, то сонце не так впало, то засвіти, типу, ну, як бачите, ось навіть зараз камера дьорнулась. Ну, блін, перезнімати вже не буду. І потім це все ж монтувати. Це також дуже багато часу. Не так легко його монтувати, тому що там нестиковка по звуку, там по кольору, там те-то все. Ну, коротше, є дуже багато нюансів. Тому, друзі, я чесно дуже хочу, щоб ви просто написали під цим відео коментар, поставили вподобайку, ну і підписались на канал. Ну, максимально дати якогось приросту для нової аудиторії, максимально просто показати активність на цьому відео, можливо, якимось чином YouTube його просуне. Тому, друзі, я вас дуже хочу попросити, підпишіться, напишіть просто будь-який коментар, хоч дизлайк, хоч лайк ставте, без різниці. Головне, будь-яка активність, це дуже важливо. Тому, будь ласка, підпишіться, напишіть коментар будь-який і поставте вподобайку чи не вподобайку. Ну, відповідно, як вам відео сподобається чи не сподобається. Зараз покажу вам, яка в нас морква, бурячки, які, ну, вже їх в мішки позбирали, звісно, ну, це таке. Перчик у цьому році реально багато. Тому дивіться далі. Ось такий перчик, друзі. На одній, дивіться, наскільки на одній рослині, дивіться, ось, штук з 15, як не більше, перчин. Прям дуже багато, дивіться. Я напишу, що це за гібрид, подивлюся, бо... Та ні, навіть більше, ніж 15. Та прям цілий кущ. Також ось тут. Гарний перчик. Трошки, звісно, погорів.
Є і такі нюанси. Хто вирощує перчик, напишіть, будь ласка, хто як з цим бореться. Ну, я думаю, що це фузаріоз, бо воно схоже. І дивіться, ось який гарний перчичок. Грам 300, 200-300. А може ні. Ну прям дуже великий і важкий він. Гарний перчик. По помідорам. Ну, дуже, дуже багато помідорів. Дивіться, скільки їх. Але нам скільки не потрібно. Вони просто гниють. Ще й фітофтора нападає. Капуста гарна також. Ну, домашня. Буде все своє в цьому році. І огірочки. Огірочки <laughs> ось такі. Вже їх. І дивіться на цього монстра котячого. Хто це тут такий? Алітка? Аліточка. Така гарна киця в нас. Вона тут господар на цьому городі. Вона охороняє мої диньки і кавунчики. Да, Алітка? Соя, скоро сою буде молотити. Вона вже суха. Ну і зараз покажу вам, яка ж у нас морква і бурячок. Це ось зібрав кавунчики, диньки. Ну, такі, що вже прям стиглі-стиглі, ось, дивіться. Прям такі, що репають, навіть ось такі. Але вже ця динька ще на минулому тижні я її бачив, дивився на неї. І як бачите, хоч вона й потріскалась, то все рівно вона. Ну і гарбузики ось, ми їх вибрали. І морква. Ця морква будуть кролики їсти. І покажу, що у нас тут, які бурячки. Бурячки прям такі собі. Ну, геть маленькі, реально геть маленькі. Це, мабуть, одна з найбільших. А то все отакий дріб'язок. Таке дрібне. Ну, що буде, то й буде. Так же само морква. Я не знаю, я такої моркви не купував. Де вона така взялась, і вона практично вся така. Дивіться. Але гарненька. Будемо дивитися. Зараз покажу, що в мене по кавунам і диням. Та й, в принципі, буде таке коротеньке відео сьогодні. Ще минуле я не виставив, ну точніше вже його змонтував, виставив, тільки залишилося опис, назву придумати, ну і картинку поставити. А там буде вже видно. Будете дивитися.
спостерігати. Це ось гниленька диня. Вона згнила. Тут я зібрав також кавунчики. Ну, це чисто в зносі, щоб на городі не залишалося, так як я говорив вже, можливо, що тут буде на році теж баштан. Тому хочу також згребти все водиння, типа, щоб не було нічого. І потім вже переорати. Ну, диня ось танга ось геть згнила, геть дно випало, дивіться, зараз покажу вам. Бачите. І такі нюанси є. Але, в принципі, дині і кавунчики порадували. Кавунчики практично зібрав. Кавунчики вже ось такі є, що перестигають. Ой-ой-ой. Не можна. Але смачний, солодкий. Це дині, хто знає які. Того, що це прямий посів. Насіння досівалось, яке було. Там і гібриди, можливо, були, і з гібридів навіть насіння. Це мене мама таким займається. Кажу, не буде з нього толку ніякого. І оці ось диньки, які хто знає, що воно таке. Вони вже підстигають. Вона гниє ось вже. Ну, що ми поробимо? Нічого. Нічого ми робити не будемо. Зберемо. Все, що зберемо, то зберемо, те, що не зберемо. Воно там у нас є кущики, ось там, дивіться, отамо. І там є метра півтора прогалина, просто викинемо там. А може підкопаємо, ну побачимо. Ну, дискувати ніхто не буде, тому що я не хочу залишати на городі це все, бо це вся гниль, вона не потрібна. Так само ось дивіться, яка диня гарна. Дивіться, яка гарна диня. Реально дуже гарна диня, але ж нюанс, вона тут гнила. І тут ось підгниває. Її треба вже їсти. Це амал, більш за все, да, це амал. По ньому видно. Це теж мався бути амал, тільки не вийшло щось з нього. Каро в цьому році дуже всім сподобалося. Каро. Ну, ось таке каро. Дивіться. Геть гарненька динька. Нам всім сподобалось. Сортотип Ефіопка. До речі, танга в цьому році одна жовто-гарячова, друга біла всередині. Хоча з одного і того самого насіння. Не знаю, чому так. Може, перезапилилися більш за все. Ну, друзі, таке. Показав свої, так сказати, врожаї. Ну, в принципі, на цьому все.
Ну, друзі, дякую за перегляд. Друзі, попрошу вас ще раз, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, щоб просто це відео просунути якнайдалі. Тому дякую, гарного вам дня!